Доброго дня, шановні. Як кажуть, мрія збулася. Торік мала помідорів небагато, нічого не сушила. Але позаторік було багато. І в нас є трошечки таких помідорів, які, як сливочки, бачите, вони дуже смачні. І потреба була в дегідраторі. Бачите, отакі невеличкі купили. Це на скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, на шість. Шість отаких решіток. І трошечки вирішила посушити помідорів, щоб зробити в'ялені помідори. Дуже вони смачні. Я вам не скажу, що ми такі любителі цих помідорів, тому що є кетчуп, є консервацію роблю. Але зараз вона в моді і взимку теж дуже добре олійкою залити, спеції додати, часничка до цих помідорів. І дуже гарно в салат іде, навіть до капусти накришити звичайнісінький салат з капусти, додати цибульки і отакі помідори. Дивіться, я їх сушу не зовсім, бо в мене вже трошечки досвіду є, я вже третій рік учуся, то краще всього брати отакі помідори, бачите, щоб вони не були сухі. Тому що коли заливаєте сухі помідори олією, то вона сушить, вони аж горять. Олійка не гаряча, помідори не сухі, щоб вони не рипіли і не ламали, щоб вони такі були. Дивіться, є багато спосіб, способів їх зберігання цих помідорів. Ми зберігаємо в холодильнику, навіть у морозильній камері у мене отакі зберігаються. Отакі, знаєте, як кажуть, трошечки сиренькі, не зовсім сухі, от прив'ялені. Бачите, які вони. То зберігаються, а якщо їх трошечки більше підсушити, є вже отакі, які трошки по краях, бачите, вони все одно гнуться, але більше. То я думаю, що можна їх і зберігати, люди зберігають, як і сушка. Підсушити, і тоді можна, як кажуть, зволожити їх трошечки, а потім заливати. Не знаю, я так не робила, але це на мою думку. Бачите, це у мене вийшло, бачите, ось такі вони. Я попробувала і жовтенькі є груша, але я думаю, вони не підходять, тому що стінки в них тонесенькі. Бачите? Ось отак, оце грушки. Стінки тоненькі, і вона така, як, знаєте, ну, як плівочка, не відчувається. Оці помідорчики, оці кращі. І ще маю е, дрова, помідори. Вони трошки більші, їх можна на чотири частинки робити або на дві. І попробую ще їх трошки посушити, подивитися, як вони, але вони квасні, ну, кислі. Оце солоденькі, але, знаєте, ще ж скажу із досвіду, Що помідори, які солодкі, які стиглі солодкі, і висушити їх, вони теж смачніші, їх можна як сушку просто пожувати. А помідори, які кислі, вони і, і кислі. Ну, хтось скаже, для цього є цукор, але ми для того їх сушимо і робимо, щоб вони були натуральні. Може, комусь і не можна, хто може цукор, цукор їсти, то цукріть і їсти солодке, але хочеться, кажуть, є такі сорти помідорів, які ми маємо, і ми можемо зробити їх смачними, без цукру. Ось така моя думка. Так що буду, ще маю дрова, ще є, ще є трошечки сливочок такі пізніші. Не знаю, я ще попробую дебарао посушити, як вони будуть. Вони в мене не дуже великі, на три частинки поділити їх. Вони смачні, солодкі, чи гібрид Тарасенка теж солодкі, добрі, вони шкірочка зовсім тоненька. Попробую, є час, є, кажуть, можливість побавитись. Ну і є з чим, слава Богу. Бачите, дегідратор невеличкий, такий, ну, нам багато не, багато не треба, нам нема що такого сушити. Є такі, як кажуть, що сушать пастилу. Може, і тут можна, тільки треба, напевно, ці покриття мати. Не знаю, ну, нам цього, як кажуть, нема потреби, то взяли отаку кругленьку, аби підсушити. Може, який грибочок можна підсушити. Не знаю, може, чорнобривці так висохнуть. Що ми сушимо? У нас такої потреби в сушці нема, але деколи, як кажуть, хочеться мати і попробувати, як люди роблять, якщо це доступно. Ну все, бувайте здорові. Коли буду робити, готувати помідори, вже заливати, отаку робити в'ялені помідори в олійці, то покажу. Але в нас ще зараз є навіть в холодильнику готовенькі, зроблені. На любителя. Ну все, бувайте здорові!